Як отримати допомогу від донорських організацій для відновлення комунікації, заміни техніки та забезпечити безперебійну роботу водоканалу у період війни? Ці актуальні питання обговорили під час зустрічі представників водоканалів Сумської області із координаторами донорських програм, зокрема ЮНІСЕФ та ВОШ-Кластер. Захід провели на базі Сумського міськводоканалу, який активно співпрацює із міжнародними партнерами.
З ЮНІСЕФом, ну, наше підприємство співпрацює фактично вже з початку е, військових дій в Україні. Дуже багато допомоги вони нам гуманітарно надали. Це і генератори, і обладнання, і автотранспорт. Ми провели перемовини і запросили сьогодні ці організації, щоб вони поспілкувалися з маленькими водоканалами, щоб ті розповіли, які є проблеми у них на підприємствах і яка допомога їм на сьогодні потрібна. Тому що маленькі водоканали сьогодні залишилися один на один самі з собою, зі своїми проблемами.
На зустріч запросили представників семи водоканалів області – Шостки, Глухова, Білопілля, Охтирки, Тростянця, Путивля і Конотопа. Саме ці підприємства знаходяться на постраждалих нині деокупованих територіях або у безпосередній близькості до кордону.
Після деокупації територій, після бойових дій від російської агресії залишилось дуже багато зруйнованих систем, люди залишились без води. І зараз тут ми для того, щоб опрацювати потреби людей в Сумській області і допомогти їм через допомогу водоканалам, для того, щоб люди мали стале водопостачання, гарну санітарію та гігієну.
У рамках зустрічі керівники водоканалів змогли особисто поспілкуватися із координаторами донорських програм, розповіли, як працювали із початку повномасштабної війни, яку допомогу вдалося залучити і які першочергові потреби все ще мають сьогодні.
Ну, ми вже отримали від ЮНІСЕФа екскаватор джей сі бі, також від е, різних, ще була невелика допомога від різних фондів, е, ці різні запчастини. Польський водоканал нам допоміг автомобілем. Е, ну, хотілося, у нас є е, потреба в заміні колекторів, тому потрібні, ну, якісь труби різних діаметрів.
Представники ВОШ-Кластер, ЮНІСЕФ працюють із підприємствами по всій Україні, допомагають генераторами, технікою, будівельними матеріалами. Говорять, тепер хочуть почути про потреби Сумщини, аби жителі всієї області могли отримувати якісні послуги.
In general, in Ukraine, humanitarian actor provide support to watercanal in terms of uh, supply.
Основна задача гуманітарних партнерів – відновити спроможність водоканалів постачати воду та інші важливі послуги населенню.
They may need to restore um, functionality of water utilities.
Зокрема, донори можуть допомогти генераторами для забезпечення роботи насосних станцій під час перебоїв з електрикою, матеріалами та інструментами для ремонту.
What does it mean? It means focusing the main uh, support at the moment goes, of course, to Donetsk Oblast, Kharkiv Oblast, Kherson Oblast, Mykolaiv, uh, all the deoccupied area.
В першу чергу ми намагаємось підтримати ті області, які постраждали найбільше – Донецька, Херсонська, Миколаївська. Допомагаємо іншим деокупованим територіям. Але ми знаємо, що і Сумщина зараз потребує нашої уваги.
Sumy is not forgotten, but we feel that uh, they need a bit of advocacy.
Саме тому ми тут.
Представники асоціації говорять, сьогодні важливо, аби допомогою від донорів могли скористатися усі водоканали, які мають таку потребу. Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини С Т С.